Виконуємо номер шість із завдань для перевірки знань за курс математики шостого класу підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Завдання перше. Познач на координатній площині точки С з координатами мінус шість і три, Д з координатами два і мінус один. Друге. Знайди середину відрізка С Д, точку К. Які координати матиме, має ця точка? Приступаємо до виконання. Позначимо точку С з координатами мінус шість і три. Мінус шість ліворуч від початку відліку по осі абсцис. Мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять і мінус шість. І три по осі ординат вгору. Маємо точку С з координатами мінус шість і три. Тепер точку Д з координатами два і мінус один. Праворуч по осі абсцис від початку відліку і мінус один по осі ординат вниз. Це точка Д. Ми позначили на координатній площині точки С з координатами мінус шість і три і Д з координатами два, мінус один. Я провела відрізок С Д і знайшла його середину. Позначимо точка К і визначимо, які координати має точка К. Мінус два і один. Номер шість із завдань для перевірки знань за курс математики шостого класу підручника «Математика шість» виконано.